В мене вже вийшло, і а ви тільки починаєте туди йти. Обстоятельства все навколо складеться так, що воно вийде. Це ж ми бачимо: оце стінка, оце потолок, оце у мене екран. А по факту, ми ж мір атомів і молекул. Ми просто шарик, який летить десь в космосі. І воно все вокруг програмується насправді. Тому я вам дуже раджу програмуватися на хороше в житті, на успіх, на заробіток, мечтати про щось хороше, лежать перед сном представляти, що ви там заробили, чи десь поїхали, чи здоров'я у вас улучшилось. І це дуже багато залежить. От банальний приклад, у мене декілька разів так було, що я дуже опаздую на поїзд чи електричка, але я біжав або їхав, або йшов так, з мислю, з 100% вірністю, що я успію, я прийду. І я каждый раз, непонятно, каким чудом, він то десь, то задержувався, то я як то пробігав чи проїжджав быстрее. Короче, хто в Полтаві знає, де знаходиться Лісок і Київський вокзал, то я це проїжджав розстояння за 7 минут на своєму, там машині і успевав на потяг. От просто, ну, коли ти впевнений в тому, що в тебе получится внутрішньо, тоді воно получится. Коли ви не уверены, блин, не получится. Понял, воно все іде. От вам можуть казати старайся більше, ділай більше. Ну, в принципі, так. Да. В реанімації комы просипаюсь. Надо мною стоїть врач і мама. Вони не бачили, що я проснувся. І лікар каже: стан дуже критичний, типа без шансу, готуйтесь. У мене було таке, що ти, типу? Я ще й встану, і похожу, і поспіваю. Вот так у мене така злость типа, была и уверенность. А я ще не знав, що со мною сталося. Мені ж только голову підняли на я не знаю, який день. У мене в носу трубки, в рту трубки, в тело трубки. Я весь приматаний, перемотанный, все тело перерізане. Я ще не знав, що со мною случилось. Я ж в таком состоянии был под морфіном. я не розумів. И потім, як я голову підняв, я думаю, ого. Но я внутри сохранявся. Я типа внутри сохранявся. Нет, я встану. Нет, все получится. Я уже вижив, я уже глаза открыв, все, все будет четко. І і, і, і слава Богу. Ну я не буду розказувати, як я зараз живу, але в цілому, ну реально, все слава Богу, мені взагалі нема на що жалуватися. Хоча мав би в могилі лежать, якщо чесно. Ну слава Богу, слава лікарям, слава батькам і так далі. Всім людям, які за мене молились.